Тілець, Діва, Козеріг з 26 лютого по 3 березня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Поїхали. Союз, вибір. Знаєте що, у вас дублюється, по-перше, вибір. У вас буде стояти гостро на цьому тижні вибір. Фінанси на цьому тижні у вас 100% повинні прийти, якісь премії за вже пророблену роботу. Отак от скажемо, да? Значить, проект завершився, премія, от прям, я не знаю, квартал, ще щось, ну, как бы квартал ще не закінчився, ну, сам факт, ви зрозуміли, да? Якась от преміальна частина. Далі, плани, ваші плани здійсняються, те, що ви собі замріяли, те, що ви собі задумали на цьому тижні, може з легкістю здійснитись. Також от карта вибору, карта важливого вибору в вашому житті, і, судячи з усього, ви зробите правильний вибір. Далі, карта очікування якихось результатів. Тут також може бути про фінанси щось, да? Те, що ви вже там тут отримали, ще з якоїсь сторони чекаємо, да? От якихось доход з двох сторон. Дивіться, святкування, відмічання, радість, також може в сімейному кругу бути. Також карта каже про здійснення бажань. От дві карти, які кажуть про здійснення бажань. Тут ми отримуємо фінанси, якісь привілегії і так далі, і тому подібне. Ну, це більше про фінанси, да? Тобто ми тут задоволені повністю. І королева чаш, риби, раки, скорпіони, з нею може бути зустріч, розмова, допомога від цієї жінки і так далі. Да? І кінець тижня завершується якийсь етап у вашому житті. Знаєте, от завершення, прям може бути документальне завершення. Можливо, хтось вирішить звільнитись з роботи, але не тому, що там вас звільнили або там були погані умови. Ні, через те, що ви якусь там роботу, знаєте, вже переросли, і вам потрібно рухатись далі. От знаєте, це карта про гарне завершення справи, да? Про те, що вже мені пора переходити на новий етап в своєму житті. Це може бути Завершення етапу в стосунках определенного, да? Наприклад, там, ви зустрічались довгий час і все, вирішили там одружуватись, вирішили ж разом жити і так далі. Але це, знаєте, будуть як якісь питання гострого характеру, які потрібно, судячи з усього, вирішувати. І активно вирішувати, я вам так скажу. Мудро приймати. Отут от карта каже про те, що треба мудро прийняти рішення з приводу вашого вибору. Вам буде стояти вибір, вам головне правильно зробити вибір. Карта сад, яка каже про нові можливості, про спілкування з новими людьми, знайомство з новими людьми, новими обставинами і так далі, і тому подібне. Тиждень мені ваш подобається. І тепер дивимось для кожного окремо. Тілець, Діва, Козеріг. На дні у нас знову ж таки карта приємна зустрічей, побачень, пропозицій, якихось можливих премій. Там, ну, це про маленькі премії. Якщо це про великі премії, <laughs> да, то тут якісь такі пропозиції. Тілець, справа якогось, скажімо так, державного назначення, школи, університети, робота, якісь офіційні папери, там, налогова і так далі, там, суди і так далі. От тут от можуть бути, ну, тут вирішення питання. Да? Тут у дів, значить, це якісь, давайте ми подивимось, вирішення спірного питання. От може бути якийсь конфлікт, спор, да, з кимось, але вирішення буде знайдено, ключове рішення того чи іншого питання. Можливо, в якийсь момент треба буде, знаєте, от будете розмовляти на повишених тонах, але ви своє питання відстоїте, ви настоїте на своєму. Клас. І козироги. Чоловік, зустріч з чоловіком може бути. Можливо, на цьому тижні ви будете, знаєте, зірка, якщо ви чоловік. Якщо ви жінка, якась, можлива зустріч з... Ну, тут приємності, да? Тут про лямур, тужур і якісь побачення, і вся така історія. На все добре, па-па.